Всім привіт! Вітаю вас на новому випуску мого YouTube каналу Project Management з wow-ефектом. І сьогодні ми будемо говорити про мінімальний набір технічних навичок для P M. Але спочатку познайомимось. Для тих, хто дивиться цей канал вперше, мене звати Аня Клімушка, я є фаундеркою бренду Project Management з wow-ефектом. І
Я навчаю менеджерів в ай ті, в мене є курс, гайд і безліч інших авторських освітніх матеріалів, а також допомагаю їм знайти класну роботу через нашу рекрутингову агенцію пі ем он.
Отже, давайте одразу до суті. Які технічні скіли є must-have для проджект-менеджерів, коли вони е, працюють з проектами, коли вони, коли вони вже практикують? Перше, сама база, да, як, яку я не е, стомлююсь повторювати, це розуміння, що таке бекенд, що таке фронтенд. Бекенд – це те, що у нас під капотом, це те, що ми не бачимо, всякі обчислювання, робота з базами даних, даних, A P I-запити. А фронтенд – це те, що ми бачимо, що ми можемо пощупати різні кнопки, фільтри, сортування, розположення елементів. І, і важливо розуміти, що бекенд і фронтенд, вони взаємодіють. Одне без одного не працює. А якщо і працює, то це е, буде некоректна робота продукту. Тобто вам треба зрозуміти, ви можете піти до чату G P T, там вже зануритись в пояснення, бо в цьому відео я хочу навести вам хоча б структуру, список, куди йти, з чого починати. Да? Бекенд та фронтенд. Наступне – це Девопс. Дуже часто менеджери взагалі не розуміють, що це за людина, чим вона займається. Тут треба зрозуміти, що таке deployment. Да? Це е, викладка оновлень, які ми зробили за деякий період часу, туди, де користувач може їх потестувати, тобто на середовища. Зазвичай середовищ три. Тестове середовище, де хаос і анархія, стейджингове середовище – це є копією продакшену, да, де спочатку виливаються різні оновлення, там вони тестуються, і якщо все ок, далі це йде в продакшн. Ну і останнє – це продакшн середовище. От Девопс – це людина, яка ці середовища налаштовує, їх створює, підіймає, налаштовує автодеплой, налаштовує C I C D, допомагає розробникам е, зробити так, щоб всі їх оновлення нормально <laughs> заходили на різні середовища. І також Девопс е, може відповідати за, е, за безпеку, за протидію різним хакерським атакам, за стабільність застосунку чи платформи. І це дуже важлива людина в проєкті. Але <laughs> про роботу з девопсами теж колись запишу відео, бо це, це якраз та людина, ті, той тип людей, з якими в мене було за всі роки роботи найбільше проблем. Вони дуже розумні і вони дуже такі е, цікаві люди. Третє – це основи дизайну. Ви маєте розуміти, ви маєте, по-перше, я дуже рекомендую пройти якийсь базовий курс по фігмі, щоб розуміти, як взагалі фігма працює, що там є структура теж елементів, папочки, що там є автолеяути, що є таке поняття, як дизайн системи, де все має підпорядковуватися, бути структурованим, що ми можемо, да, давайте так скажу, змінити один елементик, да, в дизайн-системі, і він поміняється усюди, на всіх файликах, да, що не треба йти копіпастити все усюди.
Що Figma зараз, вона дуже адаптована до, там є Developers Mode, що дуже допомагає взагалі переносити дизайн в розробку, що Figma має багато вже A I-тулів, тобто я дуже рекомендую познайомитись з Figma. В Figma можна створювати wireframe, там є купа плагінів для цього. Да? Те, що таке wireframe, це чорновий дизайн, да? Це структура, зазвичай це чорно-білі версії скрінів. Тобто Figma, це прям дуже-дуже сильно рекомендую вам хоча б на курсері щось пройти по Figma на рівні користувача, навчитися нею працювати. Наступне – це основи тестування. Ви маєте розуміти, що таке smoke-тестування, що таке регресійне тестування і що таке автоматизоване тестування. Цього буде вам просто з головою. Smoke-тестування – це проганяємо базовий функціонал, да, основний, регресійне тест, не тестування – це коли ми весь функціонал продукту проганяємо, тестуємо і е, вказуємо, чи він зафейлився, чи він пройшов. Автоматизоване тестування – це автоматизовані сценарії, скрипти, які пишуться і самі проганяють себе. Да? Тобто автома-, к'ю ей-щики, автоматизатори користуються спеціальним софтом, де можна написати ці сценарії, які будуть проходитись і дуже багато часу зберігати взагалі людині. Да, не все можна покрити автотестами, мануальне тестування все ж продовжує бути необхідним, але автотести теж дуже, ну, це дуже важлива штука в розробці в цілому. Наступне дуже важливе – це M L, це Machine Learning, це все, що стосується A I. Тут треба розуміти, як це тестувати, як це розробляється, що таке модель, які існують моделі. Тобто почитайте, будь ласка, про Machine Learning, бо зараз все, будь-який продукт ви відкриваєте, там є щось з ей ай-кою. Це означає, що був залучений M L, Machine Learning, архітектор чи розробник, і що використовувалась та чи інша модель, да, для створення цього, цієї частини продукту. Тому це дуже важливо для пі ем теж в цьому розумітися.
І такий у нас з вами цього разу різкий перехід до останніх частин про базу, технічну базу для пі ема, бо у нас на студії закінчився час і я не встигла дозаписати, але ми знаходимо вихід з будь-якої ситуації. Наступне – це користування TestFlight, тобто розуміння, як білдяться мобільні застосунки, що взагалі вони спочатку теж десь тестуються, десь створюються, а потім вже викладаються на платформи, на Google Play та Apple Store. Якщо ми маємо справу з Google Play, то там можемо файлик, скажімо так, з застосунком збілдити і встановити його прямо на телефон, а з айфонами таке не прокатить, тому там треба завантажувати тестову версію через застосунок Медіатор, через TestFlight. Почитайте про TestFlight, подивіться, як там е, надаються права е, для людини, яка буде тестувати, як там когось запросити, як він працює. Він дуже простий, і розробники туди на нього викладають, як на проміжну таку платформу, тестові білдики, да, тестові зборки застосунків, які ми потім будемо викладати в продакшн. Наступне – це платіжні системи. Дуже важливий point, бо дуже часто ми з вами не доходимо до оплат. Тобто десь проєкт провалився, десь він взагалі не мав ніяких платних фічей, а оплати – це невід'ємна частина взагалі розробки. Тобто є така платформа, наприклад, Stripe або WayForPay. Stripe більше на Європу націлений, на міжнародна така система, WayForPay більше для українських. Тобто це Легальне проведення платежів, які потім попадають на бізнес, на legal entities. Але там є дуже багато нюансів. Тобто там є рефанди, там є відміни підписки, апгрейди підписки, даунгрейди підписки. Тобто це такий механізм, який дозволяє нам працювати з оплатами. Я вам додам в описі до цього відео свій пост на каналі про платіжні системи. В нього вже дуже багато збережень, мабуть, більше п'ятдесяти збережень. Він виявився дуже корисний на цю тему, тому якщо хтось теж вперше буде мати справу або взагалі думає про платіжні системи, про оплати, про функцію оплат в продуктах, то вам цей пост буде в нагоді. Я надіюсь, там, там є сет питань, які варто собі задати, про що подумати, коли ми маємо справу з платіжками. На цьому поки все, будемо закінчувати. Буде ще з часом друга частина цього відео. А якщо ви хочете глибше розібратись в, в темах, які я озвучила, приходьте на курс, старт першого жовтня, і ще можна долучитися. Будемо навчатись три місяці, і також буде можливість придбати його в записі. За всіма питаннями щодо курсу пишіть мені в Директ Телеграм, теж залишу свої контакти під цим відео. Дуже дякую, що додивились до кінця. Не забувайте, будь ласка, про лайк та коментар. Всім гарного часу доби. Пока-пока.